Таня, це Юрій Шкільняк.
Андрій Турко.
І ми сьогодні де? Ми сьогодні у першому крафтовому магазині чи першому магазині крафтових сирів.
Фірмовому, фірмовому.
І не тільки, який називається «Семеро козенят».
Козенят. Так, друзі, де він знаходиться? Він знаходиться на вулиці Шептицького, навпроти буквально торгівельного центру «Арт-Декор». Тут такий високий, великий, синенький офісний центр, який
А якщо реально, давайте, може, вийде отак от, вийде чуть-чуть і показати це, а, так, Ардекор, є Ларго, є Барбареско. Ось, що ви розуміли, Юра, вулиця Шептицького.
Шептицького чотири А.
А.
чотири А. І тут відкрився такий магазин, де ви зможете придбати усю продукцію ферми, яка називається «Семеро козенят», а також її тут скуштувати, тому що тут періодично проходять дегустації, тут дають куштувати. І вся ця продукція – це безпосередньо від виробника. Також тут є кондитерський е, такий блок, так, а також тут є, друзі, один з моїх улюблених – це е, сніданки в круасані, так.
Такий невеличкий блок, так? Сніданок. Супер. Але, друзі, майте на увазі, що сьогодні у нас ще, крім того, що передень Андрія, е, я так собі визначив, що Андрія можна святкувати два рази на рік, а можна навіть п'ятнадцять.
А можна три, чотири, п'ять, так.
Ем, по-любому сьогодні будуть андріївські вечорниці, і ми їх робили колись в програмі про заклади в Бучачі.
Так, ми їздили на «Семеро козенят» якраз, і там нас Ліля зустрічала разом з дівчатами, ми співали пісні.
І, друзі, сьогодні в Лілі день народження, тому, Ліля, давай до нас, давай таку максимально коментарів Лілі і максимально вітань.
Ліля, йди сюди, давайте тебе привітаємо, так. Так, Ліля, ну, по-перше, ми бажаємо, щоб, я вже казав, привітати. «Семеро козенят» – це була назва кількості фірмових магазинів в кожному районі кожного обласного центру України.
Ну, хоча б в обласних центрах.
Так, в кожному районі причому.
І в кожному райончику було по козенятку.
По семеро козенят. Тобто отак всюди було натикано.
Ось так, Ліля, вітаємо. Як було відкривати? Легко, важко, як зараз загалом?
Цікаво.
Цікаво.
Цікаво з відключеннями світла особливо, дуже цікаво. Так, тут перед...
І відключення світла у нас вже...
Ви пройшли цей етап.
Ми пройшли цей етап, ми точніше зараз його відчули, тому що ми було,
Ми бачимо генератор.
Ми бачимо генератор просто, так, що ви розуміли.
А за чим, перш за все, треба прийти в магазин крафтових сирів «Семеро козенят»?
ну, напевне, за сирами.
Так, показуй.
Давайте покажемо. Що тут є і який асортимент?
Асортимент е, досить великий. У нас є коров'ячі сири, у нас є співвідношення п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят відсотків коров'ячого, п'ятдесят відсотків козиного молока. Це є група фермерських сирів.
Угу.
Вони є з різними добавками. Вони є дикий кмин, пажит, в'ялені томати та прованс.
Мені казали, є з кавою навіть сири.
Є наша новинка, зимова лінійка. Оця біла голова – це є сніжинка. Це молодий козиний сир.
Сніжинка.
Я хочу вам його просто показати ближче.
Так, ану. Давайте.
Це є наша сніжинка, це є молодий козиний сир, він дуже молодий, йому тільки місяць витримки. Його. Він дуже ніжний, м'який.
Ага. Молодий козиний сир, ну дивіться, по-перше, він виглядає так дуже смачно. Я не знаю, чи камера це передає, але я б вже його хотів спробувати.
І також капучино. Це є, це є сто відсотків коров'ячий сир, але він цікавий тим, що він вимочений в каві.
О Боже, капучино!
Тобто в ньому його смак такий з кавою.
І знаєте, що круто, це є повністю власне виробництво. Тобто абсолютно всі е, ці сири, вони з власного виробництва Тернопільської області, друзі.
Так?
За це треба як мінімум лайк поставити і нам, і цьому відео.
Так. І поаплодувати.
І, будь ласка, зробіть репост, тобто поширення цього відео, так більше людей нас побачать.
Так, ну і тепер козині сири.
Козині.
З козиних сирів є італіко, молодий пармезан, він вимочений в каві та какао, гурман, духмяний і пряний сир, тому що в ньому присутній і дуже ароматний. Ну і фаворит це є бучацька витриманий білий пармезан, його і дорогу, а так, і також і біла лілія.
А де біла лілія? Біла лілія – це авторський сир. Я знаю, що технологи зробили спеціально для Лілії, так і назвали її Біла лілія. Технологія дуже цікава, сир фантастичний.
Ми ж будемо куштувати сьогодні, правда?
Так,
Дивіться, я просто перше, що відмітив, коли ми були тоді на виробництві, ти ж цін не бачиш, в принципі. А, а я тепер бачу ціни, і я щось думав, що крафтове виробництво має коштувати дорожче.
Після після.
Я купую сири часто, але моцарелла за двадцять дев'ять гривень за сто грам – це, як кажуть, дітейська дика халява.
Ну і, ну і фермерський, наприклад, так, сорок гривень за сто грам.
Ну, правда, це, це дуже небагато.
Ціни, в принципі, чому такі? Тому що ціни від виробника. Але я хотів би ще спитати, що в нас за цей стелаж, що це таке? Тут
ми, напевне, після сирів перейшла на іншу позицію. Чому саме кав'ярня? Це взагалі була така моя.
Стоп, забув сказати, друзі, тут є спеціальна кава, є унікальна кава, її е, спеціально друзі е, обжарюють, обсмажують, так, в Київській області і передають сюди. Тут співвідношення вісімдесят арабіка, двадцять відсотків робусти.
Робусти?
Так, і тут е, її подають, ви можете її тут випити, можете взяти собі ломтик сиру, можете е, замовити собі ось ці е, кондитерські вироби, тому що е, Лілія насправді юрист за освітою, але за покликанням вона все ж таки кулінар-кондитер та митець.
Митець. Ну, я думаю, перш за все, що Лілія на, на так, півмузикант, а не юрист. Бо вона ж співає так дуже незле.
Вона співає непогано, в хорі щось співала, так, має музичну.
Так, давайте про цей от стелаж, так?
А, так, цю вітрину, це є кондитерська наша вітрина. А, Взагалі, що тут є, ну, якось сьогодні просто асортимент не дуже настільки багатий, він у нас дуже швидко розходиться.
Що тут є, що тут буде, так? Угу.
Але в загальному у нас випустилась лінійка е, зимових чизкейків, тобто це е, чизкейк е, лимонний, до речі, присутній, е, снікерс, також є малина пармезан, ну і круасан з лососем, це також йде як додаток
Угу. Це мої улюблені сніданки.
Наскільки розумію, чизкейк, він йде з коров'ячим чи з козиним сиром?
з козини.
З козиним сиром.
З козиним сиром, тобто
Бачите?
Це у нас все, це йде козина рікота, і моя мета на споживача наблизити до, до цього, цього чудового продукту і а, навіть дітей.
цього чудового продукту.
Як, як дитину можна...
Якось більше познайомити. А знаєте, що ми вам скажемо? Ми вам скажемо те, що є е, можливість вам спробувати. Я, наприклад, з козиним сиром ніколи не пробував чизкейк. Правда, от сьогодні не вперше буде, бо, як правило, все це, що я пробував, це стандартні чизкейки, так. Частина були смачні, частина не дуже смачні. Але сьогодні буде просто зовсім щось інше, з козиним сиром. Переходимо сюди. А, а можна я отут? Друзі, завтра Андрія. Завтра Андрія. Якщо хтось не знає, що подарувати Андрієві з їжею файного міста, а далі Лілія.
У нас е, такі додаткові е, аксесуари, які можна придбати також до сиру. У нас є великий вибір подарункових коробочок, які ми
От я про коробочки хотів би сказати, от мені дуже подобаються з дерева коробочки, які можна потім використовувати ще й в господарстві. Тримати там усілякі потрібні речі, передаровувати не вийде, бо там написано «Семеро козенят», але людина, якій ви це подарували, оцей от витвір мистецтва, він обов'язково, ну, це в нього довга пам'ять
така
Я знаю одну людину, яка в них тримає курчаток.
залишиться.
Серйозно?
Це твоя родина?
Я подар... я подарував з моєї родини. Там, ну, в певний віковий період.
Ліля, покажи ще.
коробочку можна наповнити, зробити взагалі різне наповнення, тому в мене є дуже різні такі бачення.
Угу.
Не тільки можна наповнювати суто сиром, також можна, наприклад, додати добавки і оливки, різні соус, журавлини, каперси,
Абсолютно все, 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 так?
Я хотів би звернути увагу.
анчоуси мариновані.
Я хотів звернути увагу на оце. Ми, коли ви пам'ятаєте, з Костю Черненко знімали передачу про справжню олів'є.
До речі, передайте йому вітання, він служить в Зе Се У.
Так. В Зе Ес У. Е, і він е, тоді нас попросив придбати, що би ви думали, правильно, крабові клешні.
Зе Се У.
Я облазив пів Тернополя, їх не знайшов просто. І він сказав, ну не біда, будемо варену моркву додавати.
А ви знаєте, що в Іспанії раніше олів'є називався російським саме салатом і руський салат.
Русські, русські.
І декілька днів тому вся Іспанія перейшла на назву з олів'є руського салату на український салат, і через те в москалів там дуже підгорає.
Москалів підгорає.
Та. Це круто.
Най знають.
Тепер олів'є – це український салат.
Також присутня паста.
У нас, відповідно, зразу на місці можна придбати пасту, томатні соуси, у нас є тертий пармезан. Навіть можна, так.
Тертий одразу пармезан. Подаруночок і подарувати його на Новий рік, на Миколая, на Андрія.
Подаруночок зразу не тільки серіали,
Але, е, дивіться, мені дуже сподобався свого часу і смузі, і соки. Це є продукція Гац. І, е, от, наприклад, сік смузі коштує сто п'ятнадцять гривень за три літри. Я, я знаю ціну соків. Це за крафтовий сік, причому такої якості це дуже недорого. Е, воно виглядає шикарно. Воно смакує просто бомбезно. І річ в тому, що їх толком в Тернополі купити, ну, ну не то, що важко, просто вони мені не зустрічались. Тепер ви знаєте, де це можна купити прямо від виробника. Тобто підробок тут точно.
Вибач, Ліля, і цей посуд також можна, в принципі, вас придбати, так?
це і графіни, заварнички, склянки.
Навіть декантери є ось.
Так, навіть є декантери, і я бачу, що при... От декантери, і я бачу, що дуже цікавий <laughs> з ведмедиком.
Так.
Тобто, що...
До речі, кажу, на новорічні свята, на різдвяні свята, від Андрія до Йордана тут є подарунки абсолютно на весь, на кожен смак, вік, стать, вподобання, бажання і так далі.
Так. І для дітей, і для дорослих усе.
Друзі, давайте будемо приходити до дегустації, можливо.
Давайте. Так. Я думаю, що ні для кого не секрет, що ми хочемо в першу чергу подякувати нам, чуєте. А по-друге, ми нікуди не ходимо наших напоїв микулинецьких, тому, друзі, ми йдемо до столу.
Але поки що ми йдемо і хочемо, щоб кожен з вас зараз в коментарях привітав її з днем народження. Ми тебе любимо. І ми любимо ту продукцію, зараз ми будемо її пробувати.
Так, що би одразу хотілося сказати, знову ж таки, нагадати, що тут можна, е, можна скуштувати все те, що тут є, попити е, кави, з'їсти сирочку якогось гарного, або з'їсти е, круасанчика з лососем, або щось смачненьке, що ви любите, солодке.
Так. Давайте, як правильно сісти? От, так.
Традиційно ми сідаємо так, щоб було видно, було чути.
Мабуть, от, ось так, наскільки я розумію.
Е, я побачив, що тут є, е, ну, тут магазин, самі розумієте, незвичайний, тут є генератор, тому якщо буде відключення світла, то ви все рівно зможете сюди прийти, з'їсти е, смачного сирочку чи якогось десерту.
В мене є така невеличка підказка, наскільки я розумію, це а, такий рекламний матеріал, але що не було сказано, працюють кожного дня, кожного дня, незалежно від того, чи є в даному районі світло чи немає, з десятої по вісімнадцяту годину. А це у нас круасани.
Боже, круасани тут е, насправді божественні. Я відкрию вам таємницю, про яку вже говорив неодноразово.
Дай я вгадаю. Юра відкривав цей магазин на відкриття.
Так, і тут куштував е, якраз ці круасани.
Який найсмачніший?
Е, мені з лососем. Просто, просто божественні.
Лосось. А з чим ще є?
Є ще з куркою, але я попросив, нам зробили все з лососем.
А все лосось?
Так, дуже смачно.
Супер.
Е, я просто раніше.
А по чому круасан, якщо не секрет? Ради цікавості хочеться запитати, тому що є декілька варіантів. Круасан з лососем п'ятдесят п'ять гривень.
Ну, дивись, кав...
Дуже добре.
п'ятдесят п'ять гривень. Дивіться, ви, якщо хочете сніданок такий, наприклад, берете каву, ну, я не знаю, яку ви любите, я, наприклад, п'ю американо просто, так?
Так.
І п'ятдесят п'ять гривень круасанчик, я ним наїдаюся і нею напиваюся. Ми влаз-, ми, ми влазимо буквально, ти влазиш вісімдесят гривень, там вісімдесят п'ять гривень і, і, і все в тебе добре.
Я почитаю коментарі. Ага. Сніданок він має бути такий е, легенький, але...
Але там має бути білочок.
Та, але плотненький.
Білок і там, ну, ну і дивися, знову ж таки, це тісто, воно корисне, я вже зараз можу понарозповідати, тому що це шарове, так, шарове так зване.
Мінус вісімнадцять кілограмів.
Так.
О, друзі. Так, давайте більше коментарів. Будь ласка, репостьте наше відео.
Довірлива наша публіка. <laughs> публіка.
Е, дякуємо, що з нами. От, від Наталії Бляхи зразу вітання. Юрій Грицишин. Чи молоко... Гарне питання, до речі. Чи мають козяче молоко у продажі? Е, маєте?
Ну, козяче молоко на замовлення, але я тут, наприклад, знаю, що люди приходять, яким це потрібно, то вони е, замовляють і їм сюди привозять.
На замовлення можна.
Тому можна прийти домовити.
Тобто, щоб завжди було свіже.
Так, щоб завжди було свіже і щоб завжди знали, що недаремно привезуть і просто так не це.
Окей.
Воно коштує тридцять гривень літра, тобто воно коштує так, як воно коштує дешевше, ніж молоко тридцять три гривні коштує за літр.
Так, тридцять гривень. Так як стандартне молоко? Ага.
За дев'ятсот грам на секундочку.
Стоп, добре, значить, козяче молоко можна взяти тут від виробника за тридцять гривень літра.
Так, але по замовленню.
Це навіть менша ціна, чим просто молоко.
Так, чим коров'яче молоко.
Добре, це плюс. Так, Юра нагадує, що ми їсти прийшли взагалі тут.
Так, ну правильно нагадую.
Ми давайте звідси будемо. Дякую. Ми зробимо таку невеличку імпровізовану крафтову тарілочку.
Починати. Тобі відкрити, відкрити, тобі не відкрити.
Забули взяти. Так, звісно. Нагадаємо, що ми з микулинецькими напоями. Нагадаємо, що завжди інтернет є від компанії «Інтернет». Навіть коли світла нема, до речі, інтернет тоді працює. Це великий плюс. Тому що вони оптику ставлять. Я вже з ними говорив там по оптиці. Дуже приємні люди. О, Юра мені вже налив. Ось. Ну, такі то справи, такі то пироги.
Давай подивимося, відкриємо м- круасанчик.
Угу. Я їх для себе відкрию, перш за все.
Просто дивись. Юрчик, покажи, будь ласка, що тут всередині. Значить, є авокадо, салат, це сирна маса і лосось.
Авокадо. Угу. І лосось. Супер, але смачно.
Ну і, звичайно, круасан, до речі, все робиться тут, все це печеться тут.
Приємно, що власне виробництво.
Угу.
Тобто ми не піаримо м- виробників там з Болгарії, наприклад. Нічого проти Болгарії немає, але ну, не, не Туреччина. А все виробляється тут, кошти залишаються в Україні, в Тернопільській області, в Тернополі.
Податки платяться в Україні.
Так, і саме основніше, що величезна кількість податків залишається тут, і за рахунок тих податків, по суті, Україна існує, З С У працює, ну і ми живемо.
Ще раз дякуємо нашим захисникам зе ес у. Нагадуємо, допомагайте їм, донатьте, підтримуйте, збирайте і підтримуйте власного виробника.
Що хочеться відзначити? Так от, тут смачне наповнення, не знаю, по чому коштує круасан з лососем в інших закладах. Я не часто снідаю десь так, як правило, снідаю вдома. Але якщо ви будете на Шептицького, якщо ви будете в центрі, рекомендую забігти, тому що, по-перше, це недорого, по-друге, величезна порція, як бачите, ось, ось. Отак, над козенятами.
Я вам скажу, що так, так, над козенятами.
Mm.
Друзі, йдете на ринок, наприклад, забули перекусити. До речі, в Португалії є таке поняття, називається pequeno almoço. Це в перекладі маленький сніда...
Угу.
маленький обід. Вони снідають так, в десятій або пів одинадцятої години, навіть на виробництвах звучить сирена, вони всі йдуть на п'ятнадцять хвилин.
Це як ланч, так?
І от снідають, що отак.
Угу.
Ой-ой, що нам несуть, що нам несуть.
Поки немає сирника, я кажу, дуже смачно, пробуйте однозначно.
Пробувати треба однозначно. Це що в нас таке?
Так.
Чизкейк Снікерс, це лимон.
Ми це десь відставимо легенько.
Можна, можна, можна. Юрчик, покажи, будь ласка, диви, що робиться? Снікерс називається.
А це у мене
Чизкейк.
Лимон.
це лимонний чизкейк. В тебе снікерс, у мене лимонний. Так, Юра, будемо в один в одного красти чизкейки. Я хочу твій спробувати обов'язково.
Ну і знову ж таки.
Нагадаємо, що це козине молоко.
Так, воно зроблено все на основі козиного молока.
Чи козячого. Напишіть, як правильно. Козяче молоко чи козине?
Єдине, що ми знаємо, що не козяче, це правильно.
Ні, ні, е, Ірина Фаріон заходить в чат.
Козяче це чи козяче?
А ще наша одна наша новинка — це Миколайко.
І... Ого!
Миколайко.
Миколайко.
Це ви самі робите також, так?
Тобто це маршмеллоу, зефірки.
Стоп, що це таке?
Ні, це зефірки з...
Маршмелло і...
Це капучино, так, наскільки я розумію?
Ні, це е, молоко, збите в піну.
Угу. Ага.
Ви берете шоколадку Миколаєчка, кидаєте в молоко, топиться і утвориться гарячий шоколад.
Угу.
Друзі, для всіх, хто хоче скинути лишні кілограми, <laughs> зараз не можна, Ліль, покажи, будь ласка.
Ой, а можете показати, як, як правильно його кидати?
Кидаєте просто в молоко, і воно топиться.
Отак?
Миколая отак от.
Миколайко.
Так.
Так, Миколай, вибачай.
Миколай якось так, слухай, Андрій, в мене таке враження, що він тобі не принесе подарунків ніяких більше.
Він, він... А ну дивись, оп, я його сам топлю.
Оп, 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 ой-ой-ой, він бульки почав пускати. О, Господи, таке враження, наче він в джакузі.
Миколай такий, ну, дякую, дякую, хлопці, дякую, я тепер.
Ну. А правда, правда, дивіться, він топиться.
Але дивись, який.
Це як в Київській Русі ідолів скидали, знаєш, отак, оп, в Дніпро. Ава.
Дніпро, і все.
Насправді воно виглядає дуже, дуже мило. Дуже мило. І е, зимова казка, яка, я сподіваюся, дуже скоро в нас буде з снігом, е, яка, звісно, не завадить нашим бійцям мочити русню. Я так завжди згадую, так, сніг, холодно, це перш за все погано для е, наших хлопців.
Угу.
Але сподіваємося, що вони пошвидше звільнять Україну. Зимова казка, як і казка, має бути, як і свята, а це свято.
Скажи, будь ласка, це, це якийсь такий ем, дитячий більше напій, ні?
Ні, ні, поясню. Дивіться, по-перше, це, це молоко. Я знаю, Юра Шкіняк, він любить молоко.
Так.
Він його просто купує і п'є. Бо я, наприклад, рідко купую молоко і п'ю просто так.
Я його можу навіть, якщо міняти, мені скажуть літр пива чи літр молока, я буду вагатися, можливо, виберу навіть літр молока.
Спробуй. Ну, це факт. І е, це є молоко м, гаряче з купою зефірочок, з шоколадом, воно смачне, воно солодке, дітям сподобається однозначно. І загалом, коли ви будете гуляти центром міста, забіжіть сюди от на таку страву.
Та я, би, я кожен раз, коли йду по Шептицького на ринок зараз, то я сюди заскакую просто на е, лосося.
Угу.
Що ти скажеш по лимонному чизкейку там?
Чизкейком. Це кльовий, мені подобається, правда, слово сирник.
Угу.
М- Так. Слухай, я, я вперше просто їм е, чизкейк з козячого сиру. Він такий, він такий зовсім інший.
Боже, який цей снікер.
І я не знаю, як його правильно писати, але він плотніший в своїй текстурі. От в мене саме.
Угу. Дай пару шматочок возьму.
Тобто, спробуй. Спробуй. Тримаємо.
Слухай, я...
Він такий дуже щільний, але в плані того, щільний не від того, що якась неприємна щільність, а навпаки, щільність, текстура така дуже-дуже-дуже цікава. Ну, треба спробувати.
Ну, воно делікатно, воно я, мені сподобалось. М-м, і багато цитрусової, дуже багато.
Ага. А це вже ми прийшли до сирів.
Ох, скуштуй ще, до речі,
І певне, що будемо Лілю кликати сюди, щоб пояснили, що це таке. Так, і давайте снікерс.
та-та-та-та.
Снікерс, я розумію, час, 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 час.
Снікерс нас вже почав підганяти наш режисер.
Улюблена шоколадка дитинства, до речі.
Ну, вона мені, от, до речі, по смаку, Ліля, присідай.
Mm? Угу.
По смаку, хочу зняти перед тобою капелюха, воно реально віддає снікерсу. Мається на увазі там арахіс, там шоколад, там ем, муга, чи як це називається.
Угу.
Ну, одним словом,
Ну, а по ем, смаку це снікерс.
але там же ще є е, з козячого молока, е, оця от е, сирна, чи як її назвати, прокладочка, так?
Сирна основа.
Сирна основа, так.
Сирна основа, так, сир, сирна маса.
Ну, дуже смачно.
Ну, прикольно, дуже цікавий.
Ну, дивіться, воно інше. Воно інше. Ем, чизкейк, який ви їли до того, він такий явно плотніший.
Який ви звикли, так, він, він насиченіший.
Тобто...
Мені він все-таки насиченіший якийсь такий смак.
О! Підбирав слово.
Розкажи про сирочки ще.
М.
Сирочки. Перед вами знаходиться фермерський пажитник, чеддер, чотири сезони, бучацька фонтіна та біла лілія.
От біла лілія — це мій улюблений сир.
Це і молодий козиний сир.
Його...
Ну, і молодий, йому витримка його трьох місяців.
Так, оцей, так?
Він є більш такий
Так, який, Юра?
Оцей, оцей, оцей.
вершковий.
Ось цей.
Оцей, так?
Так, він максимально вершковий.
Пробуємо?
От, от пробуй. Ну, я просто, це мій улюблений, я його і так знаю.
Це лілія.
Це, щоб ти зрозумів, біла лілія, його спеціально технологи розробили, коли назвали на честь лілії.
Біла лілія. Угу. Я так і зрозумів.
Я все правильно? А мені ще, знаєш, який подобається? Оцей називається... Оцей сир, як називається?
Біла лілія.
Ні.
Ні.
Ні, оцей.
От біла лілія. Ні, ні, це біла лілія, це просто біля цього, біля...
Так. Це бучацька фонтіна.
Е,
Угу.
По центрі.
Угу.
по центрі той, що більше вистояний.
Бучацька... Так, так, так.
Оцей, так? Бучацька Фантіно.
Це якийсь варіант пармезану, так?
Так, це витриманий пармезан від
Так, він...
Так, Юр, давай поможу.
восьми місяців.
Скільки років він вистоюється? Скільки місяців він вистоюється?
Від восьми до року.
Від восьми місяців до року. Він набагато сухіший, його гарно натирати.
Угу.
А нас можна придбати зразу потертий в баночці сто грам.
Він... А можна і потертий придбати, бачите, дивіться.
Чи так, це якщо ви хочете використовувати таким чином, як різати кубиками, можете взяти собі варіант шматку бруску. Якщо додавати до, відповідно, спагетті, які ви кубите тут, то теж можна вже брати натертий, це буде зручніше. Що далі?
Три сезони.
А чому чотири сезони?
Чотири сезони, тому що в ньому є чотири оливки, томат, пажитник і в'ялені, і, і прованс.
Я так візьму спеціально на розрізі, бачите? Оливками. М?
Співвідношення молока п'ятдесят на п'ятдесят.
Цікаво.
Тобто тут половина козячого молока, козячого.
Так, половина коров'ячого.
Так, і спеціально от дуже вдала. Тобто, коли будете купляти його максимально, знаєте, ковбасу так розрізайте, щоб було поздовжне. Бо е, я ніколи в житті не бачу, це, мабуть, неправильно різати отакими шматочками. Він, певне, не поріжеться, він розкришиться.
Витриманий буде коров'ячий.
Смачно.
Саме тому пармезан нарізають кубиками, так?
Угу.
Тому що він, він ж так не витримає, він
Кубиками або просто його
Юра
розкритий.
проколять.
рекомендую запивати микулинецькими напоями не тільки через те, що їх треба згадувати, а через те, що воно, так, воно міняє
Воно смачно.
Це чеддер, сто відсотків коров'ячий.
смак.
Чеддер, <clears throat> дивіться, жовтий насичений. Такий. О.
Якби був, казав, що бринза має бути тільки жовта. Отак, правдива.
Він і молоко каже, що має бути <clears throat> рожеве.
Да.
Якби бегемота.
Як, як, як тобі смак? Ще не пробував.
Мені дуже смачно. Дивись, смачно, бо насичений дуже смак.
Скільки він вистоїться, витримується? Трошки менше.
Ну, це є дев'яносто днів.
Угу.
О, бачите, вже такий твердіший сир.
Три місяці менше.
Тобто не настільки твердіший, як пармезан.
Ну і трішечки твердіше, ніж голландський, напевно, що.
Заради цікавості, отак просто, крім, крім моцарели, бо стандартно на піцу йде моцарела. Я би от його брав на піцу таку домашню.
Він на піцу буде досить гарно.
Домашню. Правда?
Чеддер чи, наприклад, фермерський з пажитником, він буде віддавати такий легкий горіховий смак.
Угу.
Можна брати прованс. Фермерський прованс, відповідно, зразу будуть прованські трави присутні в ньому.
Добре, а що це у нас за сир?
Угу.
А,
Ага, ага, є.
Ага, з пажитником. Так.
Добренько. Будемо фіналити, мабуть.
О, так, я вже, слухайте, не, не перекусив, поснідав, вже нажерся, що вже другий.
Скажу, давайте так, перш за все, а, цей магазин-кав'ярня ідеальний для того, щоб сніданок. Тому що а, дуже смачні круасани, недорого, плюс ви зможете взяти собі сиру в дорогу і також багато-багато-багато презентів на зимові свята. Тут є дуже великий вибір, такого, що в Тернополі ви просто не знайдете.
Це смачні і гарні подарунки.
Де знаходиться?
Знаходиться на вулиці Шептицькій, на центра Шептицького. Шеп... А.
А.
Так. Там трішечки вище Барбареско.
Барбареско, Артекор.
Ну, одним словом,
Вище Приватбанку. От вже максимально пояснили.
ТАС, Комерцбанк, Приватбанк,
точніше, над Приватбанк.
Та, над, над, над Приватбанком.
над Приватбанком, тобто Семеро козенят, вони над Приватбанком.
Ось, обов'язково заходьте, сири справді дуже смачні, ціни, деякі речі, наприклад, мене вразило, що козяче молоко дешевше за
Ну, коров'яче молоко тридцять три гривні дев'ятсот грам коштує, тут літр коштує тридцять гривень.
молоко коров'яче, яке в магазині купите. Моцарела за двадцять дев'ять гривень, це так само шара, я вважаю, що це круто, тому що моцарелу, ти хіба...
Ну і фермерські сири, слухай, чотириста гривень за сто грам, ой, сорок гривень за сто грам фермерські сири, це також дуже дешево.
Та, та. Це добре. Смачні десерти, забігайте, обов'язково пробуйте, обов'язково через те, що це смачно, через те, що це є свої, а ми маємо підтримати своїх.
Свого виробника. Ми ще раз вітаємо Лілю з днем народження.
Привітайте в коментарях обов'язково.
Привітайте в коментарях Лілю обов'язково. Насипте лайків, приходьте сюди в Семеро козенят, розповсюдьте наше відео, поставте лайк, поширите, так?
Поширте, так, пам'ятайте, що це є Микулинецькі напої, наші хороші друзі. Дякуємо їм за те, що ці стріми виходять, вони нас дуже підтримують. А також...
А також наш технічний партнер Тернет. Тернет – це завжди добрий інтернет, навіть коли нема світла, інтернет завжди є.
Тому, друзі, забігайте в козенят, тут смачно, кльово і що? Всюди добре в Тернополі, і в Семеро козенята, і в Україні.
І в, і в Семеро козенят. Давай разом скажемо смачно, добре?
Смачно.
Приготувалися.
Три-чотири. Смачно!
Смачно!
І...